Друзі, вітаю! Сьогодні коротеньке відео з мотивацією до дисципліни основи архітектурних знань. Я архітектор Victor Gleba, доцент кафедри дизайну середовища. Запрошую вас прослухати курс лекцій, а також потренуватись, тому що всі наші лекції, заняття, вони практичні, в тому числі архітектурні дослідження і вивчення архітектурних об'єктів в рамках цієї нової дисципліни. Зараз буде презентація під час положення. Перше, які повинні знати, що таке архітектура. Адже будь-який дизайн, яким ви займаєтесь, він складається з архітектурних елементів. Тому знання цих історичних передумов, і за 14 годин лекції ми встигнемо з вами подивитись всі історичні аспекти і стилі архітектурні в цій історичній канві, починаючи від трипілля, оскільки мало хто із студентів знає, що трипільська культура прадавня і архітектура трипілля дуже нагадує архітектуру ще недавнього минулого. Крито-мікенська, ну і, звичайно, сучасна конструктивна архітектура Америки, України, Європи. Обов'язково будемо вивчати Баухаус, оскільки це корінь, це основа такого стилю, як модернізм і сучасний мінімалізм, конструктивізм, як його ще інколи називали, ось закладений в цих архітектурних елементах. Отже, історія стилю, історія архітектури, історія фасадів. Наші лекції проходять в тому числі в месенджерах, де я даю презентації, лекції, відеолекції, йде переписка, постановка завдань і перевірка виконаних домашніх робіт. Отже, і по фасаду, по стилістиці попрацюємо, і по інтер'єрам. Звичайно, особливості об'ємно-просторових рішень будемо дивитись, ну і планувальні типи, оскільки архітектурні елементи визначають стилістику дизайну і можливості дизайну, як в громадських спорудах, так і в житлових. Житлові споруди, квартири ми будемо розглядати з точки зору архітектурних креслень, архітектурних елементів, і не просто малювати щось всередині, а розуміти, з яких перегородок, стін капітальних, колон, яких типів, мембран жорсткості, брандмауерів і так далі складається цей архітектурний елемент квартири або житловий будинок.
Розберемо сходові марші, як працюють, державні будівельні норми, відстані, ширини, висоти. І основне про архітектуру ви будете знати в контексті квартири. Ось ми розберемо до шурупа квартиру з її архітектурними елементами. Ви знаєте, чому до квартири один вхід, але з квартири два виходи. Це така історія, яку я завжди розповідаю студентам, тому що другий вихід на балкон. Вже пожежні норми, балкони, фасади, елементи, все це будемо обговорювати в нашому дружньому студентському колективі. Будемо ходити в меблеві магазини, заїдемо в кілька фірм дружніх архітектурних, ви побачите, як працює архітектурне бюро. І, звичайно ж, побачите сучасних архітекторів, які надихаються на творчість. І ви, як дизайнери, будете працювати в колективі з архітекторами в майбутньому. Тому готуйтесь, вчіться, долучайтесь до нашого курсу. Ще раз запрошую прослухати курс «Основи архітектури». Я так його називаю. Чекаю, до зустрічі.